На дорогах небезпечно. двадцять восьмого листопада у Луцьку добряче сніжило. Ввечері снігопад посилився і, як результат, усі дороги та тротуари міста позамітало. Через те, що цілий день очисної техніки на дорогах не було, під вечір усе замерзло, а зверху над льодом утворилася, так би мовити, каша. Через мороз дороги швидко позамерзали і вмить, як у місті, так і поблизу нього трапилось одразу кілька аварій. Зокрема, у Дачному зіткнулись одразу бус, вантажівка та легковик. Ще одна подвійна аварія сталася на вулиці Ковальській. Надвечір на вулиці Глушець на слизькій дорозі не розминулись дві маршрутки. А на вулиці Шевченка швидка злетіла у кювет. Словом, ситуація на нечищених і непосипаних дорогах стала дуже небезпечною. Щойно про проблеми на дорогах лучани почали писати у соцмережах, мер міста Поліщук швидесенько опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці допис. Мовляв, снігоочисна техніка працює, все під контролем. Тільки от написати допис – це одне, а факти кажуть зовсім про інше. Тож замилити очі лучанам буцімто продуктивною роботою міської влади, як того хотів Поліщук, не вдалось. Люди у коментарях вмить розвіяли це.
Нічого не почищено. Я вже стримуюсь, щоб зла не написати. Все стоїть, йти неможливо. Рованці, Львівська, Гнідава, Данщина, Потебні – це не Луцьк?
Гарно прозвітували, пане мер. Шкода, що на ранок результат не дуже. Таке враження, що відразу після інспекції техніка підняла відвали і поїхала в гараж. Принаймні там, де я щойно проїхав – Кравчука, Конякіна, Ківерцівська.
І таких коментарів десятки. Хоч пан мер написав, що техніка працюватиме усю ніч, вранці ситуація стала ще гірше. Дороги на ранок були не розчищені від слова зовсім. Як результат, місто у суцільних заторах. І якщо хтось подумає, що проблеми тільки у водіїв, то це не так. На тротуарах снігу ще більше.
Станом на дев'яту нуль нуль центральні вулиці ніхто не чистив і жодної техніки чи комунальних служб не видно. Тротуари – це взагалі жах. Люди йдуть по проїжджій частині. Ви не фото робіть, а працюйте шостої ранку хоча б. Ганьба такій мерії.
Як повідомляють телеканалу «Конкурент ТІВІ» лучани, деякі вулиці складається враження, що й взагалі не розчищали. Зокрема, ось така ситуація вранці двадцять дев'ятого листопада на вулиці Задворецькій. А ось така суцільна каша на перехресті вулиць Дубнівська, Метельницького та на перехресті Рівненська авторемонтна. Та що казати, ви тільки погляньте, у якому стані дорога у самісінькому центрі міста.
Тож, попри чи не щорічне обурення лучан, і цього ранку сталося так, що луцька влада виявилась не готовою до зими. На календарі двадцять восьме листопада. Про те, що буде снігопад, синоптики попереджали заздалегідь. А кілька днів до того сніговий шторм і взагалі вкрив ледь не всю Україну. Ба більше, міська рада готуватись до зими почала ще у жовтні місяці. Як писало видання В С Н, Луцька рада на шість мільйонів гривень закупила солі та буцімто підготувала усю техніку для посипання та розчищення доріг. Втім, щойно випав сніг, ця готовність чи то кудись зникла, чи то її взагалі не було.